Доброго дня, ми з України, вітаю вас. У мене є гарна новина, та що стосується квитка за сорок дев'ять євро. Зараз пішов такий великий ажіотаж, боже, квиток, будемо подорожувати. Я говорила у своєму відео пару місяців тому про те, як придбати цей квиток, як він діє. Тиждень тому написала відео про плюси BahnCard двадцять п'ять і про плюси квитка за сорок дев'ять євро. Зараз прочитала в інтернеті інформацію і хочу з вами поділитися про те, що планує взагалі кожна земля. Зараз німці, ви знаєте, вони працюють ретельно, але повільно. Це такий собі равлик маленький, який рухається. От прийшла ця інформація. Будь ласка, будемо робити квитки за сорок дев'ять. Кожна земля каже, слухайте, а давайте ще зробимо дешевше для певних груп населення, які мають пільги. Знайшла інформацію і зараз усьо на планшеті вам прочитаю трошки по землям і тоді зробимо з вами висновок. Багато земель ще не вирішили, які пільги вони хочуть запропонувати. Хтось взагалі нічого, але з того, що то я прочитала, землі планують, в принципі, дуже багато для студентів, для еф ес йотлерів. Хто у нас еф ес йот? Це Freiwillige Sozialjahr, тобто молодь, яка працює там після закінчення школи, вони ще не визначилися свою професію, не працюють. Дуже цікава річ, до речі. Для Beamte, тобто хто в нас Beamte, вони є госпрацівниками, є плюшки такі для соціально слабких родин, тобто це стосується тих, хто отримує Bürgergeld, і в цьому випадку стосується українців. Також є квитки, які можуть придбати сеньори. Сеньори – це наші пенсіонери. Тобто, будь ласка, послухайте, зараз подивлюсь по землям. Баварія. Вони сказали, студенти і абітурієнти з осені будуть мати двадцять дев'ять євро. Квиток за двадцять дев'ять євро. Тому подумайте, як, наприклад, якщо у вас родина чи хто де належить. В Берліні будуть, ще розмовляють про квиток дев'ять євро. В Бремені двадцять дев'ять євро квиток для учнів. Тобто, в кого зараз є абонементи, ваша дитина, наприклад, ходить в школу і в неї є абонемент на е, учнівський квиток, ви або автоматично отримуєте інформацію від вашого, е, хто вам нам пропонує цей квиток, або ви просто підете туди, де ви його купили, і скажете: доброго дня, подивіться, зараз вже, е, де там воно було, в Бремені, так, наприклад, двадцять дев'ять євро для учнів в місяць, і вам автоматично змінять е, цю суму, яку ви платите. Гамбург, дев'ятнадцять євро в місяць платять Azubis, двадцять дев'ять платять, а учні дев'ятнадцять. Так, ще раз вибачаюся, значить, Гамбург учні дев'ятнадцять євро, хто робить Ausbildung двадцять дев'ять, і е, семестр е, ticket менше, ніж двадцять євро для тих, хто навчається в університеті. Хто належить до соціально слабких родин, тобто всі, хто отримує соціальну допомогу, дев'ятнадцять євро, Гамбург. Гессен. Соціальний ticket для тих, хто отримує Bürgergeld, це українці можуть бути, Wohngeld і соціальна допомога тридцять одне євро. Тобто, подивіться, вам нема смисла зараз купляти той квиток, поки не прийшли оці всі е, нові введення в кожній землі. А що платити сорок дев'ять, а що заплатити тридцять один? Вибачте мене, вісімнадцять євро, ну це половина, це вже можна щось робити. Мекленбург-Форпомерн. Розмова про е, дешевий квиток для Senioren і е, за двадцять євро для тих, хто робить Ausbildung, е, Freiwillige Dienste і Beamte. Наступна земля у нас Нідерзаксен. Значить, двадцять дев'ять євро квиток для е, учнів, абітурієнтів і е, еф ес йотлерів. На двадцять четвертий рік запланована ця новина. Нордрайн-Вестфален і Пфальц вони ще перевіряють, тому якщо ви живете в цих землях, будь ласка, почекайте. Зарланд для молоді буде оцей квиток не за сорок дев'ять євро, а за тридцять євро сорок центів. Шлісліх-Гольштайн, Гольштайн, вибачте, він пропонує семестр тільки для тих, хто навчається в університеті, і ще перевіряють це. І Тюрінген, молоді люди, які роблять Ausbildung, платять двадцять вісім євро. Що це нам все дає ця інформація? Не лізьте поперед батька в пекло і не купляйте вже зараз той квиток, оскільки просто отак нажати на кнопку, ви зробите собі, придбаєте той квиток, абонемент. Але вам, якщо ви скажете, от зараз я і приймала, придбала цей квиток, а два дні до першого травня скажуть, а до речі, вже не сорок дев'ять, а тридцять чотири. Ви заплатите місяць, так, тридцять... Ем, вибачте, сорок дев'ять євро, а потім прийдеться звільнити абонемент і новий зробити. Просто почекайте. Де знаходимо інформацію? Або знаходимо інформацію там, де у вас залізничний вокзал, у вас є Deutsche Bahn Information, там ви можете купити квитки, так, і е, ви туди можете зайти і запитати. Але вони вам також зараз скажуть, чекайте, ми ще нічого не знаємо до кінця. От тиждень, е, останній тиждень квітня, це буде саме то, щоб ви могли піти і запитати конкретну інформацію. І квитки, ну, справді, що різниця, що тридцять євро, особливо для дітей, це також буде переоформлення вашого абонементу, який ви до того платили, учнівський квиток, і зараз на новий дешевший. От така від мене інформація.
Ем, якщо є питання, пишіть під відео, буду вдячна за пальці, за підписку. На все добре!